Всім вітання! Останнім часом під багатьма відео ви запитуєте, які зараз ціни на продукти в Україні. І це справді важливе питання, бо щоденні покупки для нас багатьох стали справжнім викликом. Саме тому сьогодні я беру вас із собою до одного з найпопулярніших супермаркетів в Україні, а саме АТБ. Ми разом подивимося, що і скільки коштує, на які товари діють знижки та акції, і що точно варто брати, якщо захочете зекономити. Цьому мене, до речі, навчили німці. Повірте, акційних позицій зараз дуже багато, головне знати, де й коли шукати. Тож, якщо ви живете в Україні, плануєте покупки або просто цікавитесь, як змінились ціни, це відео вам буде у пригоді. Залишайтесь зі мною, буде цікаво та корисно. Я беру кошик, тому що не планую багато покупок і відправляюсь у залу. В залі доволі прохолодно і доволі комфортно. На вході нас зустрічають фрукти і овочі, як завжди. Ціни ви можете бачити. До речі, багато і акційних пропозицій, і також просто різних товарів. І цитруси, і нектарини, і яблуки, вже навіть є диньки, кавунчики різноманітних варіантів по різноманітним цінам. Навіть жовтий кавун, вже 100 років його не бачила, останнім разом бачила, до речі, в Херсоні. Також томати коктейльні, цибулька, капусточка, морква є і мита, і не мита. Ціни також, звичайно, відрізняються. Картопля є першого гатунку і є вже молода картопля. Тому вибір великий і ціни також доступні. Картопелька 21,95 молода. Я беру вже давно молоду, бо стара завжди <laughs> вже не дуже гарної якості. Бурячок ранній, лише 11,89, можна купу салатиків наробити, я обожнюю бурячок. Цибулька червона 24,95, цибулька біла 39,95. Є різні види капуст, також по різній ціні. В магазині були представлені кабачки більш свіжіші, молодші по 18,95, по 13,75, ті, що вже давненько лежать. Якщо ви полюбляєте різноманітні соуси та майонези, то зараз вони також в акційних цінах, дуже великий вибір. А ми переміщаємося до муки, це мені більш цікавіше. Мука 2 кг 45 гривень, 49 гривень. Але є і розумний вибір торгової марки мука по 38 гривень за 2 кіло, хочу вам сказати. Цукор в магазині АТБ коштує 32,90.
Є декілька видів солі, і сіль іде також з акційною знижкою 11,80. Є і морська сіль, якщо вам потрібна, є і більш дорожчі варіанти. Також на цьому тижні представлені в акційних цінах великий вибір спецій на різний смак. Все залежить від того, що ви полюбляєте. У мене ще багато спецій, які я привезла з собою, тому я цей відділ проходжу повз. Хліб. Хліб, ціни на нього <laughs> ніколи не зустрічала акційних цін на хліб. Зараз хліб від 12,95 можна купити за бюджетний батон до 25-30 гривень за батон. В магазині АТБ, як завжди, представлений великий вибір різної випічки. Лаваші, булки, пиріжки, і навіть є акційні пропозиції, тому кожен зможе знайти все, що йому до вподоби. Якщо вам пиріжки не по душі, то ми переходимо до тортиків. Вони також тут є за акційною ціною, якщо вам потрібен зараз невеличкий тортик. Можна також різні йогурти купити і також подивіться уважно різні моделі, продукти представлені по акції. Знову соуси, як без них, це окрема поличка з акційними товарами чи щось, не можу зрозуміти. Я була вранці, товару було дуже багато по всьому магазину, його тільки розкладали. Масло також можна взяти по акції. Так, пельмені, вареники і тому подібні речі я таке рідко купую, краще приготувати самостійно. Креветки також, до речі, акції. І ми плавно переходимо до інших товарів. До речі, якщо вам цікаво, що ж можна купити на якусь визначену суму, то пишіть, і ми наступного разу з вами на цю суму зможемо скупитись разом. Також на цьому тижні в акції риба, хек. Я люблю хек, але більше полюбляю минтай, тому що минтай не потрібно чистити. Чесно кажу, як є. Далі йдемо, є крабові палички, розумний вибір, пропонують за акційною ціною. Якщо ви полюбляєте такий продукт, то можна взяти. Котлети рибні також за акційною ціною пачечка. І креветочки, я вже говорила, що вони також цього разу в акції. Переходимо до м'яска. На цьому тижні по м'яску не так і багато акційних цін. Ви можете бачити, я або зупинити на паузі і побачити ціни на конкретний вид м'яса, тому що кожен вид м'яса не має сенсу озвучувати. До речі, шашличок можна в акції купити. І ковбаски різноманітні, вибір великий на кожен смак. Але обов'язково дивіться на термін, щоб був свіженький, і щоб Немає ніякого запаху. Бо, до речі, я була, в залі стояли ящики з продуктами, і пані дивилась на мене, чому я це все знімаю. Ось так. Яйця зараз коштують 4,65, також є перепелині яйця 60 гривень за 20 штук, і яйця, які пофасовані в ящиках, коробочках від 61 гривні. Рибні продукти, до речі, якщо вам крабові палички «Розумний вибір» не до вподоби, то також є і делюкс в акційній ціні, але не заморожені, а в холодильнику. Риба також на великий вибір, все залежить від вашого смаку. Колбасні вироби також є багато різноманітних акційних пропозицій, і можна взяти по непоганій ціні те, що ви полюбляєте. Наприклад, я полюбляю цю ковбаску до пюрешки брати, її можна і на салатик взяти, і можна її просто навіть на бутербродик. Тому і ціна, знижка аж 50 гривень на неї зараз. Тому придивіться, якщо ви полюбляєте такі варіанти. Різноманітні колбасні вироби, я ж вам кажу, вибір дуже-дуже великий, і зараз можна взяти багато що по акційній ціні. Все залежить від того, що вам більш по душі. Рекомендую також придивитися до сирів. Цього тижня дуже багато акційних сирів. Бачу, що багато польських сирів в акції, наш український невелика була на нього акція, але потім я зазирнула до іншої полички, там згодом. Є знижки на плавлені сири, і ці плавлені сири були на минулому тижні в акції, і зараз ще в акції. Також всі-всі сири плавлені, ви можете побачити, що вони в акції. Також ті, що в коробочках плавлені сири, і навіть Філадельфія по 87 гривень, що в цілому, як і в Німеччині, можна сказати. А вершковий сир Комо зараз в акції, дуже гарна акція, рекомендую придивитися. Польська гауда ще поки що в акції, також варто придивитися. Молоко і кефір є в акції. Точніше, кефір, молоко немає в акції, вибачте, будь ласка. Шкарпетки різноманітні, зараз можна також придивитись багато літніх товарів. Є акційні позиції, також можна обрати собі те, що вам до душі і потрібно зараз. Зараз дуже багато різноманітних літніх товарів, товарів для дому можна знайти в цьому відділі, товарів для саду, тому що зараз якраз сезон, але я не полюбляю такі варіанти, тому я тут дуже рідко гуляю саме в цих відділах. А от взимку це мій must-have-чик. Але ми тут з вами взимку наступного разу погуляємо. Тому ви можете зупинити на паузу і вибрати те, що вам цікаво в акційній ціні. Все-все є. Вибір товарів дуже великий. До речі, багатенько товарів я побачила ті, що я замовляла собі з Тему. Плавно переходжу до мила. Тут також дуже великий вибір, як куском, так і рідке мило. Також можна по акції знайти гелі для душу. Я полюбляю саме цієї марки гелі для душу, вони дуже якісні, а також люблю Нівею. Серед акційних пропозицій можна знайти і зубні пасти на будь-який смак і вибір, і гаманець. Також, якщо вам потрібні жіночі засоби гігієни, то, мені здається, всі полички, всі позиції були акційні. Тому бігом до АТБ, вибирайте потрібні ваші акційні товари. І також для дітей можна взяти памперси. Кава. Тут також вибір на будь-який гаманець. Наша львівська кава, Форт, бачу даже Гліко каву, Далмаєр каву бачу, але не в акції, правда. І розчинна кава також є в акційних позиціях, але я в розчинній каві взагалі не розбираюсь, бо п'ю тільки заварну каву. Олія. Олія також зараз в акції. Можна взяти олейну на 10 гривень дешевше, але в нашому магазині її майже вже не було. Також продавалась по 63 гривні 90 копійок олія «Щедрий дар». Ну і стаціонарна олія, і можна також знайти тут в цих магазинах. Переходимо плавно до шоколадок. Мені тут потрібно було якраз обрати велику плитку шоколаду. Шоколад Рошен, велика плитка 196 гривень з різними смаками на будь-який смак. Якщо вам потрібна маленька плитка, вона також зараз в акції. І є шоколад Міленіум, також велика плитка, вона трішки буде дешевша, 115 зараз гривень. Якщо у вас є картка, знижка АТБ маркетовська, то ще буде дешевше. І Міленіум шоколад з горішками зараз в акції, а також Міленіум чорний і чорний з апельсином. Також в акції. Мілка 43 гривні в акції, прям як і в Німеччині. Чай. Чай також багато різних акційних пропозицій. Ми любимо цей чай брати частенько з бергамотом або цей ловаре. Він доволі смачний. Там велика купа смаків, і зараз він також в акції, якщо вам подобається. Мономах також гарний чай в акції. Цукерки. Ну, цукерка, я дивлюся, що тут акційних дуже мало, і кожен зможе обрати свій варіант.